Христос воскрес, воістину воскрес! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам». В студії Володимир Родим'юк і також наш новий гість з новою темою. Але перед тим, як познайомити вас з нашим гостем, я хочу сказати, що у нас є для вас подарунок. Книга «Тільки Ісус». Запишіть, будь ласка, номер телефону. Якщо ви зацікавитесь цією книгою, ви можете зателефонувати до нас, і ми вам подаруємо цю книгу. 098 92 57 061 або 050 24 15 713. Вельми шановні добродії, прошу знайомитись. Пастор села Білі Ослави Надвірнянського району Ярослав Васильович Щербюк. І наша тема «Які були три повеління Воскреслого Христа?». Вітаю, Ярославе, в нас в студії. Вітаю, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Дуже радий, що ти приїхав до нас на передачу в такому святковому одязі і з такого прекрасного, чудового села у нас на Прикарпатті. І ми сьогодні говоримо про три повеління Воскреслого Ісуса Христа. Звичайно, що повелінь Христа дуже багато, надзвичайно багато. І всі вони надзвичайно важливі. Але це ці повеління, які Христос сказав після свого Воскресіння, зразу після Воскресіння, і ці повеління почули жінки, які прийшли до нього. Вони прийшли, щоб здійснити певний, якби, похоронний ритуал, чи післяпохоронний ритуал, помазати його тіло так, після його смерті. Вони не очікували, не знали, що він з'явиться перед ним воскреслий, живий. Так? І ось ця радість, вони побачили його живого. Так? Вони були в розпачі, і тепер прийшла ця радість побачити воскреслого Ісуса Христа. Ми маємо також сьогодні, це святкові дні, радість, ми радіємо Воскресінням Ісуса Христа. З чим і вітаємо ми наших глядачів. Так? Яке було перше повеління воскреслого Ісуса Христа?
Коли ми читаємо у цьому уривку Матвія, 28 розділ, В 9 вірші Христос каже: «Радійте». Іншими словами, Він каже їм: «Мир вам». Він їм каже про те, що є джерело миру, є причина радості, є те, що можна радіти. І я хотів би, щоб ми могли подивитися на 9 вірш. Тут ми бачимо, що для того, щоб мати цю радість, для того, щоб мати цей мир, для того, щоб радіти, треба зробити дії, які зробили ці жінки. Вони підійшли до Ісуса. Вони, можливо, стояли осторонь. Вони прийшли до Нього, прийшли ближче. Потім написано, ще один крок вони зробили. Вони обняли ноги Ісуса. Для того, щоб обняти ноги когось, треба вклонитися. Вони оцінили все, що зробив для них Господь. Оцінили його рани, оцінили його страждання. І ще одну річ написано, вони вклонилися йому. Вклонялися тільки Богові. Жодній людині не вклонялися. І тому вони визнали його як за Господа. Визнали його як за Бога. Вони поклонилися йому. В одному місці написано, Христос каже, коли його спокушував сатана: Господу Богу своєму вклоняйся і служи йому одному. Так, це сьогодні радісні дні. І люди чекали цього. Люди були в пості, і тепер час свята, час радості. Але якщо не зробити подібні дії, якщо не думати про те, що зробив для нас Христос, якщо не поклонятися Йому як Господу, якщо Йому не служити, то просто це буде якийсь набуток, свято, насичення свого тіла і не більше. І радість тільки буде, можливо, там на цих 3 дні. Можливо, в когось там довше буде ця радість.
Або менше.
Або менше.
Отже, Христос говорить «радійте». Дехто може сказати, ну це звичайне привітання, як добрий день, так, <laughs> в сьогоднішній час. Але завжди Ісус Христос говорить про радість. Завжди Ісус Христос говорить про мир. Тобто ми вкладаємо більший зміст у це слово «радійте» чи «мир вам», ніж воно звучить для нас. Так? Просто, ну, радійте, так? Чому радійте? Господь був помер, і учні його, в тому числі ці жінки, були, вони в розпачі були. Вони були в повному розпачі, тому що всі надії їхні просто були зруйновані. Вони надіялись на те, що Христос встановить Царство Боже на землі. Цього не сталося. Так? Вони побачили не тріумф Ісуса Христа, а хрест і розп'ятого Ісуса на хресті. Він думав, ну все, це все закінчилося. А ми сподівалися. Учні говорили, ми сподівалися. І ось зараз ці жінки, які прийшли помазати його тіло тими пахощами, вони бачать воскреслого Ісуса Христа. І ти зазначив, так, щоб Отримати цю радість треба прийти до Нього, так, до Христа. Треба бути коло Христа, щоб почути ці слова і поклонитися Ісусу Христу, визнаючи Його святість, Його велич, Його божественність, а свою гріховність, свою людськість і недосконалість.
Так.
І Христос не раз говорив про радість, Христос не раз говорив про мир. Каже, даю вам мир, даю вам спокій.
Не так, як світ дає.
Та, не та, як світ дає, та? Даю вам спокій, даю вам радість. І цієї радості у вас ніхто не відніме. Тобто ця радість, яку Христос дає, вона незалежно від зовнішніх обставин. Так? Я думаю, що ми все сказали, ну, намагалися сказати про радість, так, яку дає Ісус Христос. І цю радість дає дійсно Христос, і цей мир дає дійсно Христос. Отже, перше повеління – радійте. Яке друге повеління?
Читаємо далі, ми бачимо, Христос каже, промовляє тоді їм Ісус, 10-й вірш. Не лякайтеся. Цебто не бійтеся. В них був страх. Вони перед цим бачили ангела, який з'явився їм і сказав, нема його тут, він воскрес. Тому написано, вони зі страхом, великою радістю, вони побігли. І тоді з'явився їм Ісус і каже, радійте. Це перше повеління. Потім і каже, не лякайтеся, не бійтеся. В житті є багато страхів. І коли дивишся, як люди бояться всього, це просто жах, коли боїшся, інколи навіть бояться з хати вийти, бояться дорогу перейти, бояться за своє життя. Є багато людей, які бояться смерті, просто цього переходу з цього життя в інше життя. Боїшся за свій дім, боїшся за своїх дітей, за свою дружину, боїшся, переживаєш за свою країну, переживаєш за майбутнє. Христос каже, не лякайтеся, не бійтеся. І яке важливо, це актуально на Великдень, на свято Воскресіння Ісуса Христа, не боятися і не лякатися.
І на будні також.
І на будні. Але це є радісна подія, і це повеління, яке потрібно приймати і потрібно використовувати і жити, не боятися. В Біблії ви знайдете близько 360 разів, коли Бог говорить різним людям на сторінках Слова Божого: не бійся, не лякайся, з тобою бо я, я Бог твій.
На кожен день, по суті, так?
І можна сказати, на кожен день Бог хотів сказати і хоче сказати кожному: не бійся, я з тобою. Не лякайся, я є Бог твій. Де би ти не був, будеш переходити через води, будеш там, через огонь, я буду з тобою. Що зробить людина мені? Одного разу говорив Давид в псалмах. Надіюся на Господа. Я не боюся. Що може мені заподіяти хтось? Коли Бог за мене, я з ним.
Ну, це можливо тільки тоді, коли ми дійсно приходимо до Христа і надіємося на Христа, на Ісуса Христа, що Він є Бог всемогутній, Він є всесильний, Господь, і все в Його руках. Які б не були обставини в нашій країні, в нашій сім'ї чи в родині, все під Божим контролем. Але потрібно все віддавати під Божий контроль. Так? Тобто, якщо це ми самі вирішуємо свої проблеми, без Божої допомоги, не надіємося, що Бог втрутиться, що Бог допоможе, то так воно є. Якщо ми живемо цим світом, так, включили новини, так, все погано. Так? Як тут не злякатися? То тільки лякатися. Якщо ми постійно цим годуємося, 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 будь-які новини включаєш, погано, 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 там смерть, там тих вбили, там знову вбили, там знову вбили. І цей страх приходить. Так? А якщо ми звертаємося до Божого Слова, звертаємося до Господа, Він дійсно дає нам радість і дає нам цю безпеку. Навіть щоб з нами щось сталося, ми знаємо, ми в Божих руках. Чи живемо, чи вмираємо, ми в Господніх руках.
Ми Божі.
Бог збереже нас, так? Бог в силі зберегти нас. І ми розуміємо, так, ці жінки, які першими почули ці слова, радійте, не бійтеся, не лякайтеся, вони були перелякані. Тому що чоловіки, які говорили, так, апостоли, які сказали, що ми готові піти за Христа на смерть, вони розбіглися, вони втекли, вони закрилися, так?
Вони реально були.
Вони десь там переховувалися. І жінки виявилися сміливішими, так? Вони пішли до гробу. Вони першими побачили воскреслого Ісуса Христа. Так, наскільки страх був великий, так? Тому що вони боялися, учні боялися, що і їх заарештують, і їх будуть розпинати, так? І на них чекає цей арешт, на них чекає така сама доля. Але Господь каже, не бійтеся, не лякайтеся. Так? І що є якби наступним, так, оцим повелінням Ісуса Христа?
Після цього Христос говорить ще їм дуже важливо теж повеління. Не менш важливе, ніж радіти і не боятися. Тому що Христос каже: ідіть і скажіть учням моїм, що вони можуть бачити мене. Ми про це читаємо в 10 вірші. Христос каже: ідіть, повідомте моїх братів. Повідомте тих, хто залишили його. Тоді, коли треба було, Христос каже: попильнуйте зі мною, побудьте зі мною, моліться зі мною.
Моліться.
Це повеління дуже хотів, я думаю, було добре почути Петрові. Той, хто сказав, три рази відрікся і сказав там перед іншими людьми: я не знаю цього чоловіка, я не знаю, про що ти говориш.
Я не знаю цього.
Так, він розкаявся, він гірко плакав, написано в Слові Божому. Але для нього це було важливо почути оце підбадьорення. От, що ти можеш бачити, можна налагодити знову ці стосунки. Стосунки, які були до Христа, до страждання.
Це є гарний урок Для тих, хто відійшов від Господа, так? Що от було така в нього час падіння, час відпадіння, так? Чи людина згрішила, людина десь впала в якийсь гріх. Що робити, так? І якщо впав, вставай, так? Якщо зрадив, кайся, так? Не так, як Іуда, який прийшов до людей, так? Віддав там гроші, а йти до Христа. І апостол Петро, він гірко плакав, тобто він жалів, що так сталося. Якщо ми гірко плачемо над своїми гріхами, ми можемо прийти знову до Христа. І поки ми живемо, поки серце наше б'ється, Господь готовий нас приймати, прощати. Тому що Він знає, що ми є люди слабкі. Тому і Христос в Гефсиманському саду казав: моліться, бо дух бадьорий, а тіло немічне.
Бадьоре, тіло немічне,
Тіло немічне. Він знає, що ми немічне тіло, що ми отакі. Звичайно, що Бог не хоче, щоб ми зраджували, Бог не хоче, щоб ми грішили, але Він каже, що ви можете знову прийти до мене, так? Ви можете знову мене побачити. Але приходьте, прийдіть до мене, каже, всі струджені і обтяжені, я вас заспокою.
обтяжене.
Ви можете побачити мене очами віри тут на землі, а потім в вічності дійсно побачити, який є Господь.
Господь, Він шукає налагодити оці стосунки, які були втрачені з учнями, потім були втрачені і з тим, хто відрікся, особливо з Петром. І тому тут навіть Христос каже, є місце, особливе місце, де реально у нас буде зустріч. Треба ідіть в те місце. Хотів би сказати, для кожного, хто оцінив подвиг Ісуса Христа, хто прийняв Його як свого Спасителя, хто вклонився Йому і до землі як Господу, і провадить життя поклоніння на кожному місці, де Він знаходиться, і ходить як перед Господом, боїться Його, то така людина, вона не тільки має радість, не тільки вона має спокій, але для таких людей буде зустріч. Такі люди можуть побачити Господа Ісуса Христа, коли Він прийде в своїй славі.
Сказано, блаженні чисті серце, вони Бога побачать.
Є, так.
Якщо ми серце своє очищаємо, якщо ми просимо Бога, щоб Бог це зробив в нашому житті, в нашому серці, то Бог це зробить. І ми розуміємо, що істинна радість, вона йде від Ісуса Христа. Істинний спокій, безпека йде від Ісуса Христа. Надія йде від Ісуса Христа, йде від Бога. Так? Бо ми віримо, що є Бог Отець, є Бог Син і Бог Дух Святий. І це все разом, так, це як тайна, так, ми не можемо це все досконало пояснити. Можемо пояснити, але це буде недосконале пояснення. А Господь, Він так нам явився, як Отець, Син і Святий Дух. Так пише Слово Боже. Він є джерелом цієї радості, надії, втіхи і спасіння. Так? І якщо ми приходимо до Ісуса Христа, як ці жінки, вклоняючись перед Ним, ми оце все отримаємо. І тому, хто сьогодні дивиться і слухає цю програму, так? І Люди бувають в різних обставинах. Сьогодні все добре, завтра людина переносить якусь втрату, так? Померла якась близька людина в неї, так? Потім щось втратили, так? Самотність, різні обставини. Або інколи все є, а спокою в душі немає, так?
Ми завжди будемо розчаровані, коли покладаємося на ці земні якісь благословіння або, можливо, земні речі. Ми будемо розчаровані в грошах, тому в цьому матеріалі. Ми будемо розчаровані рано чи пізно у владі.
А рано чи пізно.
Будемо розчаровані у стосунках, тому що вроді на все життя такі були друзі, а тут тебе зраджують. Але ми ніколи не будемо розчаровані в Бозі, в Христі. Тому що Він той, хто дає спокій, Він той, хто дає радість, Він той, хто навіть дає обітниці свої, їх близько багато, декілька тисяч ви можете знайти на сторінках Біблії. Обітниці з умовою, багато різних. Можна бачити Ісуса, можна мати зустріч з Ним. І Він той, хто знає, що нам потрібно. Він той, хто проводить нас цим земним шляхом. І навіть написано про те, що навіть і все допомагає на добре. Тобто навіть це, що, можливо, і ти переживаєш сьогодні, трудність переживання, втрату, це теж на добре. Інколи в кінці ми можемо бачити загальну картину всього і подивитися назад. Дійсно, Бог мене вів, і навіть це, що мені принесло біль, це, що мені принесло, прикрість, як Господь провів мене, дійсно, це мені послужило на добре. Він мене вкріпив, я маю досвід, я маю надію через ці обставини, які Бог мене провів.
І ми от зараз у таких в святковий час, коли згадуємо Воскресіння Ісуса Христа, і важливо в цей час думати про Христа, думати про Воскресіння Ісуса Христа, не жити свято заради свята, заради стола, та? А жити заради Ісуса Христа. Розуміти, що Христос – це є основа. Так? Христос не просто свято, так? Христос – це не просто якийсь там лідер релігійний був, так? Христос – це Господь, який прийшов з неба, так? Дати нам не тільки вчення, не тільки своє слово, Він віддав своє життя за нас. Найосновніше. Він помер за наші гріхи, це найосновніше. І якщо ми повіримо в Христа, покаємося в своїх гріхах, приймемо Його, так, як свого Пана свого життя, або Господа, так?
І Дух Святий, так, війде в наше серце, в наше життя. Ми будемо іншими людьми. Людьми, які мають цю радість, мають цей спокій. Вони впевнені, що що б то не було, Господь все контролює. Так? Все Бог знає, Бог добрий, завжди Бог добрий, за всякого часу, всяких обставин. Так, не просто у нас сьогодні в наш час, на нашій планеті, в нашій країні, але Господь все тримає під своїм контролем. Важливо надіятись на Нього, так? Молитися до Нього. Він допоможе, Він наша допомога, Він наша охорона, наша сила і наше спасіння є в ньому, щоб ми не лякалися, і якщо ми будемо вірні йому, ми його побачимо.
Побачимо.
Ми його побачимо. Хай Господь благословить. Ярослав, дякую. Бажаю благословень Білим Ославам, Надвірнянському району, всій нашій Івано-Франківській області і всій нашій Україні. Хай Божий мир буде в наших серцях і цей спокій буде в наших сім'ях, в нашій країні. Дякую, хай Бог благословить. Завершуючи нашу передачу, хочу нагадати, що у нас для вас є подарунок книга «Тільки Ісус». Якщо ви хочете її отримати в подарунок, будь ласка, телефонуйте 098 92 57 061 або 050 24 15 713. Христос воскрес, воістину воскрес!